Платную стоянку надо сделать.
Де?
Здесь.
І?
И тогда будет порядок, потому что ставят все как угодно машины. Кто как захотел, так и ставит. И когда будет тут парковщик, тогда порядок будет.
А так, конечно, я он приїхав, поставив свою машину, буду виїжджати, буду ждати, поки під'їдуть, не під'їдуть.
Вас це влаштовує?
Мене це не влаштовує, ну куди діватися. З подводної лодки нікуди діться.
Цю ситуацію можна змінити?
Цю ситуацію, ну, як вам сказати, надо і хочеться, ну,
А яким чином ви не думали?
ну це надо що ж, підключити кого-то строїтелей, адміністрацію там, чи щоб це убратися, міліцію там. Ну, всім, це багато питання, це не одного дня, це наболівше питання.
М?
Як його рішити, Бог його знає.
Угу.
Просто його треба упорядочити. Ось як міліціонера ставлять на розрив, там як світофор не працює, да?
Угу.
Так і тут треба паркувальника поставити, щоб було видно, що це тут розмітку зробили там краскою білою, що ага, тут машина, тут машина. Якщо не достать, там он зробить парковку. Що це дуже для влади буде, я, я думаю, небагато роботи. Зробити таке і буде нормально, і буде якась копійка в бюджеті, будуть, і порядок буде. І тут людина буде відповідати за те, щоб там он не ставали посеред тої дороги, де автобус, бо їде крутий, той став валюту міняти там, чи ще щось. І стоїть, жде, автобусник піпікає. Звісно, це некрасиво. Ну це одиниця, таких людей небагато, але тим не менше вони, як би сказати, трошки заважають цьому. І, а так як буде паркувальник, він сказав, або ставайте сюди, або приїжджайте, та й до свидання. У нього будуть такі ж повномочія, я думаю.
Ні, зовсім не влаштовує.
Розкажіть, чому і чи можна це вирішити?
Та можна, звісно. Ну то що, то що безпорядок. Особливо на Привокзальній площі, це так. З утра на автобусі не проїдеш, кожен матюкає, який, якого хрена ти тут їдеш. Ти бачиш, я ось я тут приїхав на базар на машині. Ну, і все остальне.
Ну, це можна як то вирішити, на вашу думку?
Та я думаю, я думаю, можна.
Яким чином?
Так же, як везде робиться, по всім городам нормальним. Понимаете, стоїть шлагбаум, стоїть знак. Ніхто на територію вокзалу не в'їжджає. Тобто, якщо положено, щоб там тільки автобуси були, значить, повинні бути тільки автобуси.
Де там вона влаштовує? Ніде стать. Воно, ну, дивіться, все заставлено, а там взагалі буває, не проїдеш, що там як виїжджаєш з автовокзалу. Бо того, що базарники машини поставили, ну я то ще проїду, а таким лазом там і сигналять, і так що хай трошки уберуть ті, ето, тоді нормально буде.
Оберуть кого? Учасників?
Ну, частні ті, що ставляють не в положеному місці машини.
О, а так, вроді нормально. Ото це іменно для нас, водителів, для автобусників мішає.
А яким чином ви бачите вирішення проблеми? Що треба зробити? Я, я, як їх оттуда убрати, цих частників?
Ну, а хто знає, бачите, ж тут стоянки фактично, тут територія автовокзала. Е, фактично тут стоянки немає. О, ну, а всі ставлять, всі те саме. Особливо там, де проїзд, там е, те саме. Дуже буває таке, що не проїдеш і сигналиш, він став, машину бросив і пішов на базар. Так що, а які ситуації? Кудись, щоб хай ставляли, там, де он, раніше общежиття було, там є трошки стоянка. Е, А тут в основному то там, де проїзд мішає.